Сьогодні покажу вам, як просувається будівництво нашого комплексу «Урожайний». Я впевнений, що ви мене пам'ятаєте. Мене звати Роман, відділ продажу. Завжди допоможу вам у усіх питаннях з придбанням житла. Будівництво йде динамічно і на всіх етапах ми дбаємо про якість та комфорт наших майбутніх мешканців. В першій черзі першого під'їзду ми розпочали штукатурні роботи в гаражах. Це важливий етап, адже вже зовсім скоро власники зможуть користуватися чистими та зручними приміщеннями для авто. Важливий момент для покупців. У нас доступна додаткова функція до покупки тепла підлога. Як приклад, уже розпочато монтаж теплої підлоги в першій черзі в другому під'їзді для тих, хто хоче встановити перед заливанням стяжки. У першому під'їзді вже встановлений сучасний ліфт. На дахах першого та другого під'їздів вже завершено засипку галькою. Це технологічне рішення захищає будівлю від перегріву влітку і від перепадів температур. Також вже встановлені гаражні ворота сучасного зразка. Саме такі будуть у всіх гаражах комплексу – міцні, надійні і зручні в користуванні. У третьому під'їзді на четвертому поверсі ми розпочали монтаж плит перекриття та завершуємо мурування міжквартирних перестінок. А на п'ятому поверсі цього ж під'їзду вже монтуються балкони. Простір, де наші майбутні мешканці зможуть насолоджуватися та відпочивати. У четвертому під'їзді розпочали монтаж плит перекриття для гаражів. Тут же триває монтаж блоків ФБС. Це надійний фундамент для майбутніх поверхів. Одночасно завершили копання для шостого та сьомого під'їздів. Основа майбутніх секцій і гарантія надійності будинку. І на завершення, у п'ятому під'їзді ми завершили забивання паль, а у шостому розпочали їх. Як бачите, будівництво активно розвивається на всіх рівнях – від фундаменту до встановлення сучасних систем комфорту. Слідкуйте за оновленнями. З вами був Роман. До зустрічі у наступному відео.